Бажаю міцного. Друзі, зараз в соціальних мережах розганяють тему, що влада намагається прийняти закон про мобілізацію жінок. А також вже йде робота по підготовці населення щодо мобілізації чоловіків від 18 років. Так ось, хочу трохи прокоментувати ці теми. Друзі, я переконаний, що мобілізовувати чоловіків з 18 років ніяк не можна. Це фактично мобілізовувати дітей. Нехай наша недолуга влада покаже на своєму прикладі, які вони воїни та які вони патріоти. Нехай почнуть з мобілізації своїх дітей та з мобілізації своїх жінок. Друзі, кожна мати за своїх дітей горлянки поперегризає, і неважливо кому – президенту чи то Верховній Зраді. І це факт. Я не до кінця розумію, або вони повністю безстрашні, або просто дурні, або під чимось. В той час, поки ми, чоловіки, воюємо та захищаємо наших дітей та жінок, тилові криси, якими являються саме вони, намагаються відправити на смерть наших дітей та жінок. Друзі, я впевнений, що такий закон буде мати для них дуже важкі і трагічні наслідки. Щодо мобілізації жінок. Я вважаю, що мобілізація жінок неможлива по тим причинам, що жоден нормальний чоловік не допустить, щоб його жінку якась там мерзота з ТЦК хапала на вулиці та кудись там увозила. Ви розумієте, що почнеться? Навіть не хочу коментувати. Також вони розповідають, що це робиться по типу по шаблону Ізраїлю. Так я вам скажу, вони йдуть не по шаблону Ізраїлю, а вони своїми діями чітко копіюють дії Росії. Друзі, Ізраїль через годину після терористичного акту палестинського угрупування Хамас прийняв закон про стан війни. Розумієте, у нас 10 років війна, 2,5 роки повномасштабна, а юридично ми не визнаємо війну війною. І світ не може визнати, що у нас війна, тому що ми самі її не визнаємо. А не визнаємо ми, тому що при владі не державники, а мародери та корупціонери, які захищають статки олігархічних кланів. До речі, щодо Ізраїлю. Друзі, депутати Кнесету відразу відправились воювати на рівні з іншими громадянами Ізраїлю. Там немає привілеїв чи відсрочок для держслужбовців, урядовців та інших чинуш. Так що порада провладним ботам: не розповсюджуйте ахінею та не розповідайте, що Україна йде по шаблону Ізраїлю. Це як мінімум смішно, це повне дно. Насамкінець, якщо вони все ж підуть на цей крок, я вважаю, це буде їх останнє рішення. І це факт.
Я думаю, який підтвердить кожен воїн ЗСУ. Я думаю, друзі, буде все норм. Бережіть себе, тримаємо міцно кулачки за ЗСУ. Слава Україні!